Є знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Тизин тридцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Червону руту не шукай вечорами.
Це садиба нашого вчителя з польської. Він нас сюди привіз <laughs> з екскурсією.
Все дуже смачно, їжа смачно, тут все класно, класний номер.
Особливо на відпочинку на Бакоті він реально дуже позитивний і водночас може щось розказати, якось нам повідати історію.
Господарі цієї садиби подружжя Сергій Толстіхін та Юлія Мазур – люди, як то кажуть, з активною життєвою позицією. Відвідали тридцять одну країну на велосипедах, зняли декілька циклів телепрограм про туризм, розробили десятки туристичних карт. У дві тисячі двадцятому році в селі Гораївка, що біля Бакоти, купили стару глиняну хату і в ній втілили увесь свій життєвий досвід і жагу до спілкування і знайомств.
Місце створено спочатку для себе, як така, скажімо, дача на Бакоті. І тільки ми заікнулися в Фейсбуках, що у нас з'явилася хатинка, відразу пішло повідомлення, все, ми до тебе вже їдемо. І перші туристи, власне, були ні ліжка толком, нічого. І вони вже приїхали і ночували, ні, ні туалета, ні душа була, але вже приїжджали.
Того літа сарафанне радіо привело сюди і нас із дружиною та друзями. Відтоді сталася очевидна трансформація.
Прогрес великий. Спочатку було лише сім ліжок, сім місць. А тепер Сергій вже добудував все, допроектував і все, таку красоту зробив. І виходить вже двадцять три, здається, місця.
Сергій де з ким ділиться своїм туристом, тому що приїхали люди, не мають де поселитись, і він дзвонить там до сусіда, а давай ти в себе щось облаштуй, і я тобі дам пару людей. Навіть такий приклад, де жіночка, яка вже пенсіонерка, отримує тих дві тисячі пенсії. А тут п'ять чи шість туристів поселила, і за добу такі кошти вдалося заробити. Чому ж ці речі такі не робити? Тому це супер, супер важливо.
Серед клієнтів дому мандрівника і велотуристи, тут для них навіть окрема кімната передбачена, де можна зберігати велики, і закохані пари або подружжя чи цілі родини, і групи друзів, які хочуть на кілька днів відволіктися від міського гамору. Але, мабуть, у пріоритеті все ж таки діти, зокрема пластуни.
Ми родина пластова сім'я.
У нас же в селі дітей немає майже. Ну, діти бігають, граються, найтішаться, хоч сміх дитячий почує.
Як же я в дитинстві мріяв пожити на дереві, навіть будували халабуди з друзями. І от мою дитячу мрію через багато років втілив Сергій Толстіхін вже для інших дітей і побудував таку шпаківню. Тут можна навіть ночувати. Після такої ночівлі на дереві, мабуть, сил більшає вдвічі.
А хто ж стежить за порядком при такій неспокійній публіці? Інша Сергієва сусідка Галина Лоза у цьому проєкті з першого дня. Вона тут і за прибиральницю, і за пралю.
Я пенсіонерка, получаю скільки? Дуже мало, <laughs> звичайно, так як пенсіонери. Ну, а це доповнюючий додаток до пенсії. Їсти бабка Дуня варить, да. А деколи й Сергій сам. Якщо бабка Дуня не може чи не має коли, то Сергій тоді сам справляється.
Коли ми з друзями були тут чотири роки тому, то познайомилися з головною кухаркою дому мандрівника, сусідкою Євдокією Крижанівською. Слухайте, ви така молодець, ви ще їсти варите цим всім гостям.
Ну, насидять тако все несуть, а я там вже кидаю. Грибний суп, такий, як ти то їв.
Угу.
Такі супи, борщі, вареники.
Ви відчули високий градус щирості. От саме щирістю заряджені всі, хто дотичний до проєкту «Дім мандрівника». Щоб ви розуміли, тут мова не про замасковані під ретро суперапартаменти. У садибі Толстіхіна чесно попереджають, що в них немає нових меблів модних брендів. Ремонт в садибі не робив жодний професійний будівельник. Все робили своїми руками, а архітектурний стиль жартома називають тяп-ляп.
Дім мандрівника – місце, яке ми створюємо для того, щоб люди цікаві, люди мандрівні, які багато чого бачили, багато де були, могли сісти за вогнищем, поспілкуватися, обмінятися ідеями, історіями, розповідями, щоб поруч співали пташки.
І жодної дискотеки на все село.
У нас заборонена музика. Взагалі. Це з колонки, гуц-гуц, ми не дозволяємо. Тим паче під час війни. Виняток один єдиний для гіта- гітари.
У відгуках туристи називають перебування у домі мандрівника справжньою автентикою Дністра, куди хочеться повертатися ще і ще.
І, власне, після початку війни широкомасштабної воно притягує і військових часто на відпочинок, і тих, що мають десятиденну відпустку. І ми організовуємо так, так звані бакототерапії на такі довші терміни на тиждень. Приїжджають і реабілітуються військові.
Як бізнес-проєкт, Дім мандрівника виконує також важливу соціальну функцію – шукає і втілює грантові програми з відновлення сил та морального духу тимчасово переміщених осіб з окупованих та прифронтових територій, а також проводить реабілітаційні табори для військових.
Бакототерапія для військових – це взагалі дуже класно. Він це почав такі речі робити, а далі вже і наша громада, громадська організація підключилась і виграли грант. І цілий рік оцей останній робили такі табори для ветеранів, щоб люди могли, ветерани, хто вже був в Збройних силах, вже демобілізувались десь після поранень, щоб вони могли відновитись морально, психологічно.
Приклад дому мандрівника вже надихає інших селян. Вони вже розуміють, що попит на інфраструктуру навколо Бакотської затоки великий, і гроші можна заробляти, не виходячи з власної хати.
Тобто приклад мікробізнесу, без великих вкладень, завдяки якому в селах населення може досить непогано себе фінансово почувати і розвивати, власне, Україну на цьому низинному рівні. І мене часто громади замовляють як експерта, я їх консультую, проводжу дослідження, розробляю різні туристичні карти.
Те, що зробив Сергій Толстіхін, це такий приклад для інших людей в нашій громаді, як можна зайнятися, отримати якийсь дохід. Можливо, це не зовсім як підприємництво, але самозайнятість людей для того, щоб заробити на туристові в нашій громаді. Тому що прекрасний туристичний потенціал – це наш пріоритет, один з головних пріоритетів розвитку нашої громади.
Сергій ділиться туристами зі своїми конкурентами, бо вважає, що всі разом працюють над однією метою – зростання туристичної привабливості чарівного куточка українського Подністров'я, яке і рятує від депресії, і заряджає енергією, і надихає до нових здобутків на фронті і в тилу заради перемоги України.